В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Завершилися змагання чотирнадцятого відкритого чемпіонату Європи з плавання серед поліцейських. В чемпіонаті взяли участь більше ста двадцяти учасників з чотирнадцяти країн світу. Про результати спортивного свята наш перший матеріал. Українські правоохоронці стали переможцями. У командному заліку перше місце завоювала збірна України. На другому місці – команда Німеччини. Третє місце вибороли поліцейські з Росії. За підсумками змагань українці завоювали тринадцять золотих, шість срібних та сім бронзових медалей. Німці повезуть додому дванадцять золотих, п'ятнадцять срібних та одинадцять бронзових медалей. Російські поліцейські отримали дві золоті, п'ять срібних та вісім бронзових медалей. Звання «Краща плавчиня» чемпіонату отримала наша землячка, міліціонер полку патрульної служби Дніпропетровського міського управління, сержант міліції Марія Лівер. Серед чоловіків кращим визнаний німець Крістоф Філдебранд. Боротьба була жорстка. Спортсмени з чотирнадцяти європейських країн відчайдушно виборювали перемогу в змаганнях. Протягом трьох днів лідирували по черзі представники збірних України та Німеччини. І тільки остання естафета дозволила нашим спортсменам вирвати перемогу. Нагороди кращим вручили президент Європейського спортивного союзу поліцейських Люкс Мейерс та начальник головного управління М В С України в Дніпропетровській області Віктор Бабенко.
I was in Kiev, I was in Donetsk, I was even in the Crimea. Now in Dnipropetrovsk, we find again the hospitality and the warm friendship of Ukrainian people.
Мне повезло в жизни, я был во многих местах Украины, на Донбассе, в Киеве, даже в Крыму. И вот здесь, в Днепропетровске, мы опять увидели э, ту дружбу, то гостеприимство, которое нам оказывают в этой стране.
Sportsmen and sportswomen can only perform well if they have good conditions. And I must thank the organizers for realizing this.
А спортсмены и спортсменки выступают э, хорошо и показывают хорошие результаты, если они находятся в хороших условиях. Поэтому я хочу выразить свою благодарность организаторам таких прекрасных соревнований.
Після урочистої церемонії закриття чемпіонату прапор змагань був переданий представникам поліцейських Італії, які в наступному році проведуть наступний чемпіонат.
І знов спортивна тема. Підготувати чемпіона – важка робота. Та на Дніпропетровщині складнощів не бояться. Дніпропетровська міська дитячо-юнацька спортивна школа «Динамо» вдало працює на виконання цього завдання вже шістнадцять років поспіль. У дві тисячі тринадцятому році три спортсмена спортивної школи Катерина Васильєва, Євген Гревцов та Віктор Мандрика виконали норматив майстра спорту України. На початку вересня в школі пройшов День відкритих дверей. День відкритих дверей присвятили початку нового навчального року. Тренування почалися як для досвідчених, так і для починаючих динамівців. Саме цього дня до лав школи вступили нові спортсмени. Попереду в них велика робота, а на святі діти побачили, чого треба прагнути. Показові виступи з вільної та греко-римської боротьби, дзюдо і рукопашного бою не залишили байдужими нікого. Поздоровити школярів з початком нового навчального року приїхали представники керівництва Головного управління внутрішніх справ області, батьки юних спортсменів, друзі. Запросили сюди і підлітків, яким саме зараз потрібна допомога.
На открытии присутствовали учащиеся э, школ города Днепропетровска. И мы, э, с- сотрудники криминальной милиции по делам детей, еще и пригласили э, на открытие для мотивации интереса детей, которые э, ну, вот-вот э, на грани могут вступить в конфликт с законом, либо же уже э, пребывают в конфликте с законом. Ну, потому что спорт – это то, что совершенствует человека, самое высшее э, существо природы, и совершенствует человека самое прекрасное творение природы. А «Динамо» – сила в движении та единстве, потому что спорт организовывает детей, спорт э, приучает детей к порядку, спорт, э, если дети будут заниматься спортом, то они будут крепкими физически и здоровые моральным духом. Они не, у них не будет вредных привычек, и, и они будут стремиться к результатам. А когда ребенок стремится к улучшению своих результатов, будь какие они ни есть, спортивные, в учебе, то это ребенок в будущем, ребенок, который э, будет представлять интересы нашего государства в будущем и нашей нации.
Учасники свята відвідали музей спортивної слави, тир, ознайомилися з тренажерами для академічного веслування, веслування на байдарках, каное та оглянули спортивну базу Дніпропетровської обласної фізкультурно-спортивної організації «Динамо України». Кращі спортсмени були нагороджені почесними нагородами, але з порожніми руками зі свята не пішов ніхто. Всім відвідувачам на добрий спомин вручили сувеніри з атрибутикою товариства «Динамо». Юні динамівці роблять лише перші кроки в спорті, тож ми їм щиро бажаємо яскравих спортивних вражень, досягнути найвищих олімпійських висот, зібрати все золото світу, завжди бути гідними динамівського прапора і традицій товариства. Правоохоронці виявили склад, де незаконно зберігалося близько сімдесяти тонн чорних та кольорових металів. До заводського райвідділу міліції з Дніпродзержинського державного технічного університету надійшло повідомлення про крадіжку близько п'ятисот метрів силового кабелю. За цим фактом було розпочато кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за статтею сто вісімдесят п'ятою «Крадіжка». Проведені міліціонерами оперативно-розшукові заходи дали можливість виявити ангар, повністю заповнений металобрухтом. Як з'ясували працівники міліції, склад належить фізичній особі, що здійснювала незаконну діяльність зі збору і прийому чорних та кольорових металів.
В настоящий момент проводятся оперативно <clears throat> разные мероприятия, э, в частности, обыск на территории промышленной базы.
Серед металобрухту близько тридцяти тонн складає мідь, майже п'ятнадцять тонн – латунь та інші кольорові метали. У виявленому брухті помітну кількість займає кабельно-провідникова продукція. В ході експертизи буде з'ясовано, чи є вона викраденою останнім часом на території міста Дніпродзержинська, чи здобута законним шляхом. Фахівці кримінальної міліції у справах дітей Головного управління М В С України в Дніпропетровській області спільно з робітниками обласного кінологічного центру М В С провели минулими вихідними традиційний щорічний конкурс «Юний кінолог». Хто став кращим цього року, дізнаємося прямо зараз. Конкурс пройшов у розважальному форматі. Це дозволило познайомити підлітків з прийомами дресирування тварин та сформувати у молоді інтерес до здорового способу життя, сприяло формуванню позитивного іміджу міліції. У кінологічному центрі діти дізналися про роботу кращих кінологів, побачили умови, в яких проживають та тренуються службові собаки, навчилися простих способів тренування своїх домашніх улюбленців.
В змаганнях взяли участь дев'ятнадцять дітей зі своїми вихованцями. Підлітки зібралися з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Кривого Рогу, Новомосковську та Павлограду. Змагання проходили в чотири етапи і складалися з комплексу вправ загальної підготовки, подолання смуги перешкод, захисту дресирувальника та охорони речей. Як приклад для наслідування юним кінологам продемонстрували вміння німецьких вівчарок Піта і Террі, які вже неодноразово виступали на змаганнях та посідали призові місця. Вони заслужили авторитет професіоналів у своїй справі завдяки неабиякому внеску у розкриття злочинів та розшуку злочинців.
Первые же дни войны, Великой Отечественной, в армию стали поступать собаки, подготовленные по службе связи и санитарной службы, подготовленные любителем. То есть это начальная гражданская оборона. Собаки, которые обучены у нас, могут в дальнейшем использоваться как поисково-спасательная, на защите, на поиске мин. Была у нас такая собака Аль-Антье, щур Ларисы, которая после дрессировки в кружке ушла служить в Афганистан. Было и такое. То есть это готов к труду и обороне. Это очень важно, это очень нужно, с учетом того, что сейчас в основном везде только шоу. А это мероприятие, я считаю, самое ценное, которое проводится. Дети обожают его у нас в кружке. Мы с удовольствием участвуем и будем участвовать, и дети готовятся к этому мероприятию целый год.
За підсумками конкурсу «Юний кінолог дві тисячі тринадцять» перше місце посіла Наталя Проходимцева, учениця ліцею номер п'ятдесят п'ять міста Дніпропетровська, яка приїхала на конкурс з далматинцем Максом. Друге та третє місця – дресирувальники німецьких вівчарок Бекона і Берта, Надія Горянська з Павлограду та Олександр Сарана, теж з Дніпропетровська.
Здесь мы участвуем уже шестой год в эм вэ дэ. Мне очень нравится. По- побеждали здесь уже два, ра- два года подряд. Э, Очень хочу немецкую овчарку выиграть. Главный приз. Я просила у родителей очень долго собаку, около двух лет. А, Они мне не покупали, и тут появилась девочка, которая просто хотела выкинуть эту собаку, как мне рассказывали, и, ну, мы ее забрали. Я начала его воспитывать. А, Два года мы здесь занимали первые места, в Запорожье заняли третье место. Ну, мы будем идти до конца, до победы.
Наталкіна мрія збулася. Дівчинка отримала в подарунок щеня німецької вівчарки. Головний приз був один, але без подарунків не залишився ніхто. Всі учасники отримали м'які іграшки, медалі, корм для улюбленців, іграшки для їх тренування та солодощі.
Впечатления э, в основном всегда позитивные, так как здесь я пора- работаю с множеством собак, которых я могу просто-напросто прийти, с ними пообщаться. Я <laughs> от соревнований получаю где-то позитивные эмоции.
Дети должны быть постоянно заняты. Когда они заняты, когда они занимаются любимым делом, или когда родители приводят в дом к ним четырехногого друга или подругу, естественно, у них э, исчезают мысли, не то, что они совершают плохие поступки, у них напрочь исчезают мысли на то, чтобы сделать э, пла- что-то плохое. И дети всегда должны быть заняты. И если есть возможности родителей взять в дом четырехногого друга, я бы рекомендовала им э, взять собачку в дом для того, чтобы ребенок стал более собранный, для того, чтобы ребенок был занят. Ну а еще, когда есть собачка, то ребенок будет чаще бывать на улице, э, гулять ее, заниматься ней, и у него будет меньше времени, чтобы думать о плохом и сидеть за компьютером в гиподинамии.
Два плюс два.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.